Сидів цілий місяць, Васька, да? Йдемо. Давай я. Уявляєте, вчора в чоловіка ось така трагедія сталася. Шліфував дошку він а, болгаркою без захисту. І собі пальця дуже обкромсав, не знаю, каже, що майже до кістки а, диск дійшов, просто жах. М, Тому зараз ще будемо їхати, мабуть, в лікарню, ми в травмпункт. Будемо лікувати, діагностувати, що там з чоловіком.
Вася, ну не лізь тобі на голову, задовбав.
Ой, Ва- Вася такий наглий кот, він просто залазить на руки, майже стрибає, щоб поїсти.
Ти мурчун на, наглючий.
А ще й муркає, да? Ах ти ж кнопік. І ось уявляєте, з чоловіком таке сталося. Він пішов допомогти бабусі м, зробити сходинки дерев'яні. І щоб їй, знаєте, не кололо руки, він вирішив а, самотужки зашліфувати дерево і почав болгаркою шліфувати
Ну, ні, то так кути, кути хотів зняти, щоб простіше потім шліфувати.
а, а, куточки, щоб було рівненько. І якось болгарка зіскользнула йому прямо по пальцям, розрубала один дуже сильно пальчик розрубала.
Чи. А, ні, там просто. Що е, з ві, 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 від вібрації, бо, бо.
Будемо їхати.